Сьогодні я хочу поділитись секретом, як тлумачити древній іврит і знаходити зв'язок з українською мовою. Це дуже важливе відео і повідомлення, тому що я відкриваю один з трьох секретів, як це робити. Вам потрібно зберегти це відео. Ще порада, що потрібно мислити приголосними, не голосними, поки треба забути за голосні. Що я помітив, що є корінь, корінь складається з трьох літер. Корінь — це ж хор, шореш. З трьох літер складається. Що я помітив? Що деякі дієслова, вони не змінились. Але те, цей секрет, який я зараз вам розповім, це те, що перша літера древнього івриту, вона, якби, на неї не потрібно звертати увагу. Тобто, вона, як вам пояснити, останні дві літери, вони мають значення. Я просто бачу, що вона якось змінилась, або є деякі правила, або деякі події. І ця третя, перша літера, перша літера, вона просто якби зникла чи якось примінилась. Але я хочу, щоб ви звернулися спочатку на, на останні дві літери. Тому що, наприклад, дієслово нафаль, нафал – це падати. А тепер дивимося. Ф може бути як П і П може бути як Ф в івриті. Нафал. Пал. І це не одне дієслово. Це не один, не один такий випадок, який я знаходжу. Є десятки. Я знайшов багато. Я сьогодні поділюсь трьома прикладами. Трьома. Це падати, точити, яке з івриту так само, і тяпати, тобто рубати. Це також з івриту. Дивіться, дивіться на дві останніх літери. Це допоможе вам знайти зв'язок. Нафал, пал. Пав. Ми знаємо, що Л також може змінитись на В. Це можливо. Тепер дивіться точити. То точити, інфінітив на івриті — це лільтош. Лільтош — це точити, якби корень три літери. Шореш. Тош. Тош. І ми знаємо, що ши змінилось на ж. Тобто навпаки. На ч, на чи. Ши змінилось на чи. Тош, точ. Тепер дієслово тяпати. Катаф. Катаф — це рубати, перекладається. Ми знаємо, що п може бути як ф. Катап, тяп. Також в наступному відео я хочу сказати, ну, як я знімлю, що я знаю, звідки взявся інфінітив, який ми маємо, наприклад, рубати. Чому саме ти? Це також з івриту, я вам поясню. І це все, я цьому маю докази. Це не тільки мої думки, а це все просто зіставлено, я зіставляю наукові роботи.